Ми знаходимося в колекторі на житловому масиві «Перемога» протяжністю сто дев'яносто п'ять метрів. Це складна конструкція і навіть пройти її – це вже велике випробовування. Ось за три хвилини я вже вийшла з колектора і бачу світло, тому що там повна темрява. Ремонт цього колектору завершився на вісімдесят п'ять відсотків. Раніше після рясних дощів він переповнювався. Діаметр труб, які прокладали ще за радянських часів, замалий, і вода не могла швидко дістатися річки. Прилеглі території підтоплювались.
Оце дивіться, для порівняння. Отакий колектор діаметра був, отакий став. В десять разів розріз його більший за цей.
Вода підмивала піщані ґрунти, утворювались просадки. До того ж колектор повністю замулився і забруднився.
На жаль, в радянські часи якось не було продумано, чому це потрібно робити правильно, і робилось неабияк. А раніше цей колектор приймав воду тільки з бульвару Слави. Те, що було вище, тобто житловий масив Сокіл, це все ще, воно не приймало воду. Цей колектор було зацикльовано між собою, і вода йшла в нікуди. Тепер завдяки цьому колектору ми зможемо підсоединитися до того колектора, який вище, і виконати там очистку.
Замість одного старого колектору наразі встановили два паралельні тунелі, які розвантажать систему.
Готова повна протяжність випускної частини колектора. Тобто колектор, який йде з бульвару Слави, він буде безперешкодно відводити воду до річки Дніпро. Доводиться відкачувати ґрунтові води для того, щоб була можливість якісно провести ремонтні роботи.
Фахівці обіцяють, після всіх запланованих ремонтних робіт колектор забезпечить максимально надійне водовідведення під час злив.
Також буде можливість е, е, зручно його чистити, можна е, туди буде опустити малу механізацію, можна буде наполовину колектор перегородити, роботи виконувати навіть і ручні. Такого колектора хватить, я думаю, ну не побоюсь цього сказати, <laughs> там на сотні років повинно хватити.
Роботи планують завершити до кінця року.